В останні дні спостерігаємо хвилю інформаційного шуму на тему спроможності держави знайти кошти на виплату тридцяти тисяч військовим, які не отримують тих виплат фактично з січня поточного року. І насправді кошти є. Європейська солідарність запропонувала, як і де їх можна знайти. І ми пропонуємо наступне. п'ятдесят мільярдів – дорожній фонд, двадцять мільярдів – гральний бізнес, який, на думку чиновників, у нас повністю легальний. Якщо це так, то ми маємо кошти. Плюс телемарафон. Дуже нелогічно спонсорувати за державні кошти виробництво контенту і економити на виплатам військовим. Тепер час зібрати сесію Верховної Ради і проголосувати. Саме це ми і закликаємо зробити. Дане питання має бути вирішено.